Із цікавого, можна сказати, що Японія насправді одна із небагатьох країн в світі, яка має, ну, майже повністю цикл закритий виробництва. Ну, тому що є там, звісно, імпортні зразки озброєння, які у неї є, але це імпортні, це артилерія. Еф ейч сімдесят сім, ці саморухомі гаубиці ствольні італійського виробництва, які нам теж постачали, і М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес. Ну і, звісно, Петріоти. Американські Петріоти, там дрібносерійне виробництво, до яких там є в Японії, порядка тридцяти одиниць на рік. А далі виходить в них, ну, скажімо так, це основний винищувач джей два, він же ж якби виглядає як така японська локалізація F шістнадцять, але тим не менше японська і локалізація. І вони її довели до логічного фіналу, наприклад, від розхваленого Ізраїля, які там, от, прибув апопєтіко технологічна країна, але свою копію F шістнадцять під назвою Lavi вони, ну, під тиском США до серійного виробництва так і не довели. Але потім той Lavi він перекочував в Китай, перетворився на джей десять, і от, в общем, якось отак от. Виходить дуже багато таких цікавих деталей, які Ізраїль не дотягнув, вони потім перекочували, не дотягнув під тиском США, не дотягнув до серійного виробництва, вони потім перейшли в Китай. Тобто, ну щось, от, до речі, є, тому що виходить тепер Японія, вона якісь оборонні плани затачує, в тому числі з розрахунку на те, що в китайців є якісь напрацювання, які були, так сказати, запозичені з Близького Сходу.